У нас вісім чи дев'ять?
Алло.
дев'ять, походу.
Дев'ять.
Шлюшечка. О.
Дві курки, дві нейтрали.
Шлюха, шлюха, шлюха.
М?
Дві курки, два нейтрали.
Моя ти.
М.
Я з Ларою біжу.
Окей, я запам'ятала.
Блять, нічого не ясно.
За що?
Десь була тут.
Тупо не буду робити завдання, ніхто не виграє по завданням, бля.
Алло.
А це хто? Він не з нами?
А?
Він не з нами грає?
Це Ульо. Це?
Хто, хто?
Де? Оцей
А, ні, він не з
Це просто ен
пеліканчик.
нами.
пі сі.
Це, це просто ен пі сі. Вона просто перший раз грає.
Ну, мабуть, це шлюха.
Тут є ще... Тут ще є один ен пі сі, можу показати.
Давай, де? Прикольно, мені подобається.
Сюди, сюди, сюди.
Давай, їж його, щоб я з кимось поговорив.
Бося.
О, яка дівчинка! Кайф.
Так. А в мене є питання, е, блять, а кого ми бачили? Ні, нечисті, скоріше всього, піднімалась. У мене є питання до нечисті або до Луни. Хто піднімався зараз на площадь? Скажіть, будь ласка, ви когось бачили відбігаючого від площаді?
Я.
Ми з нечистю піднімалися.
Е, дивись, я це тільки на центральну площадь підніму.
Ну, дивіться. Дивіться, пояс...
А хто сходив? Хто сходив звідти?
Я не знаю, я у бі...
Нікого не бачила.
біля відділу поли...
Зі свого боку
Не бачу.
поліції.
нікого не бачила.
Ну, дивіться.
Ну, у нас два трупа. Один труп це жмот під фонтаном, а другий Едуард.
Єдине...
А де взагалі ви всі? Я оббігала карту, я нікого не бачила взагалі.
Мені
То, то вас
В смислі ти нікого не
показували
спочатку і все.
бачила? Я
ен пі сі.
І тільки вас.
бачив всіх.
Да,
Ні, я бачила
Вас
ми хотіли
всіх, в
спочатку і все.
показати відьмі ен пі сі, да.
принципі. Я всіх бачила.
А, ну ладно.
Крім кого?
Еля, я тебе бачив, я
А, відьму я не бачила.
На початку біля темного,
тебе бачив поряд з нечистю на початку, да.
Угу.
Да.
темного кварталу, так.
Да, з
І я тебе
І все, а далі
проституткою, ви там
бачила.
я не знаю, де ви всі були.
шалілі.
Я ще Даніка теж бачила на початку.
Угу.
Так, ну я впевнений, що Лара і відьма, вони мирні, так що, так що їх ми не чіпаємо.
На початку.
Та не відьмі показувала, а мені. No name. Мені ен пі сі показувала.
Ні, я про Лару, я про Лару зараз.
Та то не...
Ми з Ларою шукали відьму.
А. Да.
Вони не були, і вони були поряд зі мною, коли почався саботаж, і все. А не знаю, що можна ще сказати.
А, значить, я Луну бачила і нечисть.
Я робила на складі завдання.
Угу.
Я робила склад на складі завдання, там треба було відкрити.
Так, тоді це Ель Даніка, кікаємо Даніку.
А чого я? Алло? Може тебе кікнемо? Ти, бляха, сладко стелиш.
А що ти кажеш, блін? А ти стелиш вообще просто как настоящая актриса.
Я взагалі нікого не бачила, я ще раз сказала, що я ж я бляха взагалі біля...
Ну так ти одна була десь. А де ти зараз знаходишся?
Так і що, тепер не можна? Біля поліції, відділу поліції, я сказала це на початку.
Опа.
Ну да, да, да.
О, два мафи.
Ти за своїм партнером
Я сказала на початку,
А хто в мене
маф.
я в тебе, я в тебе проголосувала, тому що ти, блін.
проголосував?
Що?
Да, і твій партнер з собою.
О, а ти ну. Ти Вейна не бачила?
О, що що? Я завдання виконувала.
Вейна не бачила?
Ні, я ще його не бачила.
Ну. Клас.
Я хочу когось перерізати, у мене чешуться руки.
Треба було тебе вбити. А я тебе пожаліла. Бо я б тебе вбила, а я тебе пожаліла, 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 пожаліла. Я не дам тобі спокійно грати, ти не будеш нікого чути, бо я буду постійно говорити щось, і ти не будеш нікого чути, і тобі буде дуже складно їм відповідати. Ла-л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 а. Ці голоси в голові, як тобі? Як тобі, пані?
Ми, коротше, бігали з відьмою і знайшли труп професіонала, наступили на нього.
Блін.
А де труп?
А я якраз шукала ви.
Професіонала це.
А труп зараз скажу, це, о, господі, стара таверна, там, де кофе розливати ще.
А,
Я, е, де цей вихід? Я когось бачила, чи то Лару, чи то Луну, sorry, не, не пам'ятаю кого точно. Е, біля входу там треба очистити ступеньки.
е, дивіться, я зі... Е, Це де? Я не пам'ятаю, де це. А, ну, це площадь. Я тільки що прийшла з перукарні туди. Я була перед цим на складі через центральну площу в перукарні робити завдання, а потім пішла. І да, я нонейм бачила, нонейм бачила.
Ну, значить, е, нечисть я бачила на
Лару глушануло?
Ні-ні.
початку, тебе зараз бачила, а відьму і Ла... е, Ні, почекай. Блін, я знов заплуталась, хто з вас говорив. <laughs> Чекай.
Лара казала, Лара казала.
Я говорила на початку, якщо що, да-да.
Ага.
Тіма мовчала.
Фух.
Лара, тебе глушануло, скоріш за все.
Ще не дограли.
Ні, мене не глуш... Я, мене не чутно, чи що?
А, зараз
Ні, чутно, чутно.
Я зараз підкручу, походу.
я думала, у нас цей.
Її було чутно ось весь цей час.
Ну, окей.
Ні. Вона казала це весь цей.
А у нас два могуса чи, чи один? Скажіть, будь ласка, бо я...
У нас два амогуса і два нейтрали.
А. Угу.
Пум-пум-пум.
Бля.
Тому у нас може бути амогус, пелікан, хто завгодно.
Прикольно. Ну, я в відьмі на сто відсотків впевнена, я не знаю, <laughs> хто тут.
Ні.
Ну, я бачила, нонейм при... заходила в будівлю, там, де колокол, і все. Я не знаю.
Там, де сходи, я виходила з будинку.
Я більше нікого не бачила, да.
Я більше нікого не бачила.
Ну, скажу так.
Я ж кажу, я зарепортилась на складі, і
За цей раунд. Угу. Ну, давайте.
Ну что, мы голосуем?
потім в мене в перукарні було.
Нет.
Ну, я за цей раунд реально, я тільки вспіла, я заспавнилась в якомусь кабінеті з документами, потім оце зробила завдання і вийшла, і якраз де на якісь сходи потрапила, там, де треба мітьолкою було чистити сходи.
Короче, да.
І ото от бачила, виходить, одного, одну людину і все.
Ну, не знаю, кажіть.
Ну, слухайте, я не думаю, що нонейм на новачку може так, ну, ідеально розказувати все. Тобто у нас залишається або Луна, або нечисть. Давайте по черзі їх кікнемо.
Ну, дивіться так. Я можу дати інфу за себе. Я коли почався саботаж, е, я ру...
Давай.
ну, рухалась, мене бачила ноунейм і ти, Луна, в першому раунді. Тобто це логічно, що це була не я.
Я від вас пішла на склад перукарні.
Ну, ну окей, добре, мене ноунейм бачила, окей, довгий час.
Ну, тоді це Луна.
Я би могла її
Бо
Я в
вбити.
я не знаю, що там було.
Луну.
А чого б мене?
Дем, капець.
Я сказала, де я була.
Угу.
Я в нечисть.
Не.
Бо я її не бачила зараз.
Ну, ок.
Серйозно.
Добре.
А.
Міу, міу.
А, точно!
Луна, ми на пару, єй!
А,
Хавай всіх, хавай всіх, хавай всіх, давай. Ти можеш, просто хавай і все.
Ой, не туди. А як пройти, бля? Щось я не поняла. А, а я думаю, як сюди пройти?
Ты что, пеликан?
Хорош.
Какого хрена?
Прикол. Щось відбувається, нічого не ясно.
Тебе надо красненькое выполнить. Господи,
Ой,
Не надо.
тут кто-то есть.
бля, мене лякає все. Що відбувається? О, знов ця статуя. Мені це не подобається. А мені нічого не світиться. А, двері зачинені. О, моє. Мені страшно. Хто тут? Бля, там хтось пробігає. Я не хочу туди.
Хорош! Хорош!
блін! Виплють!
Хорош! Хорош!
О, Ира, добрый вечер.
<laughs> Чорт! А, блін!
Да, недооценили мы.
Недооцінили новачка.
Хорош, хорош, хорош,
Вітаю,
Хороша
хорош.
Браво,
партія.
ноунейм, з твоєю
браво, з
Хороша
першою
почином, з
партія, да.
перемогою.
почином перша перемога.
Дякую, дякую.
Не